Малята, хочу з вами поговорити. Ой, не скажу, про що я хочу говорити, а краще відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли ж це все буває? Відгадали? Так, це буває восени. Тож ми поговоримо сьогодні про осінь, а саме про осінню погоду. Осінь – це час року, коли природа готується до зими, і ми спостерігаємо багато цікавих змін у природі. А які ж зміни відбуваються? Давайте з вами з'ясуємо, які ознаки осені. Осінь приносить багато різних явищ. Осінні дні стають коротші, сонце сяє інакше. Осінь може бути сонячною і теплою. Можна гратися на вулиці і робити чудові осінні пікніки. Інколи небо покривається хмарами і починає йти дощ. Це може бути дуже цікаво слухати стукіт дощу об дах або піти гуляти з парасолькою. Восени часто дме вітер. Він може розносити листя по всій землі. Це виглядає як танець природи. Дуже легко вдихати осінній вітерець. Осінні дні можуть бути теплими, а ночі вже холодними. Тому ми одягаємо свої теплі светри та курточки. Осінь вражає нас чарівними змінами в природі. Листя на деревах стає різнокольоровим – жовтого, червоного, помаранчевого і навіть коричневого кольору. Можна навіть збирати це кольорове листя для творчості. Осінь – це час збору грибів і ягід. Вона щедра на урожай, бо в цей час дозрівають овочі і фрукти. А іще птахи відлітають у теплі краї, а комахи ховаються та засинають. Погода стає похмурою і дощовою, а іще прохолодною.
І все ж таки осінь – чудова пора року, яка дарує нам багато пригод і можливостей для веселощів. Діти, осінь, як і всі інші пори року, мають, має три місяці. Давайте їх згадаємо. Як називається перший місяць осені? Так, це, діти, вересень. Цей період іще називають рання осінь. Згадаємо, які дні були у вересні. А у вересні було тепло і сонячно, майже спекотно, як влітку. А який місяць наступний після вересня? Так, другий місяць осені – це жовтень, той, що зараз у нас є. Чи змінилася погода у нас? Так, стало прохолодніше. Ми дістали свої кофтинки, штанці, дме вітер, він холодний, сонечко стало ховатися за хмарками, а на деревах з'являється все більше і більше жовтого листячка. І цей період називається золота осінь. Чому осінь називають золотою? Тому що золото жовтого кольору. І на картинках ми бачимо багато жовтого. Є, діти, ще й третій місяць осені. І цей місяць називається листопад. Цей період називається пізня осінь. В цей час дерева скидають свої листочки, і вже більше і більше їх опиняється на землі. Стає ще більше холодніше, і ми вже одягаємо куртки і чоботи. Скажіть, дітки, а який місяць зараз триває у нас? Так, це жовтень. А період який? Правильно, золота осінь. А тепер пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що таке осінь?». Вам потрібно сказати так чи ні. Осінь – це сніговичок у дворі, так чи ні? Ну, звичайно ж, ні. Осінь – це жовте листя навкруги, так чи ні? Ну, звісно ж, так.
Осінь – це рясні дощі, так чи ні? Звичайно ж так. Осінь – це перша проліска у лісі, так чи ні? Ні. Осінь – це щедрі запаси, так чи ні? Ну, звісно ж так. Молодці, думаю, правильно всі відповідали. Яка ж все-таки чарівна природа восени, діти, хоча і має різну погоду. Діти, а відстежити погоду можна, спостерігаючи за нею. Зробіть разом із старшими членами родини ось такий календар погоди. Кожного дня, гуляючи або подивившись у віконечко, ви можете визначити, яка вона, і у відповідній клітинці намалюйте. Якщо сон-, сонячно, то намалюйте сонечко. Якщо дощова, то намалюйте дощик. А якщо похмура, то намалюйте хмарку. А якщо вітряна погода, намалюйте дерево, що похилилося. Це, діти, дуже цікаво. Спробуйте. А якщо, а коли місяць закінчиться, ви побачите, яких днів було більше, чи сонячних, чи похмурих, чи дощових, а може було вітряно. А щоб зробити такий календар, вам потрібно взяти аркуш паперу, розкреслити його ось на такі клітиночки, вписати числа, бо кожен день має своє число, і намалювати ось такі позначення. І побачите, вам буде цікаво спостерігати кожного дня за погодою. А на сьогодні все. Хай восени буде будь-яка погода буде для вас приємною. Пока-пока!